Вітаю вас на моєму каналі MetanoiaLegal. І в цьому відео продовження про новий урядовий проєкт, що стосується продовження тимчасового захисту українців в Польщі. І в цьому відео про медичне забезпечення. Так? Значить, уряд у відповідь на то вето, накладене і на проєкт президента, виставив свій проєкт, який опублікований, але він ще там буде допрацьовуватися і в Раді міністрів, і ясно, що потім парламент це буде все, ну, тобто це ще там дорога така, але проєкт існує, так, бачення уряду. Ну і що стосується медичного забезпечення, зміна, скажімо так, правил його надання, вона планується її ввести одразу по прийняттю закону, так як він там набуде чинності, коли буде опублікований. Тобто тут нема відтермінування. Значить, і він передбачає, що медичне забезпечення може отримати українець, який має тимчасовий захист, в тому обсязі, як таке забезпечення має особа, яка підлягає цьому медичному страхуванню за рахунок держави. От в цьому об'ємі, але за винятком. І що, які винятки, ну, тобто, що не надається, скажімо так. Лікування, тобто мають право на медичне українці з тимчасовим захистом, на медичне забезпечення, крім таких моментів, на що права не мають. Лікування, реабілітація в санаторіях, дорогі ліки по спеціальних там програмах, Міністерство охорони здоров'я, інші державні програми, лікувальна реабілітація, стоматологія, ліки, медичні засоби з рефундацією на рецепті зі знижкою, програми з дорогими ліками, екстрений доступ до нових методів лікування, безкоштовні медичні вироби, там інвалідні візки, протези, ортопедія, пересадка органів тканин клітин, операція ендопротезування. Але зазначено, що хто все ж таки може отримати і це теж, що було зазначено у винятках. Діти до 18 років, люди, які підлягають обов'язковому медичному страхуванню, так, тобто не за рахунок держави, а працюють, так, але також зареєстровані безробітні з правом страхування, підприємці, ну і от, тобто ті, хто підлягають обов'язковому медичному страхуванню. Ну і ті, хто застрахувалися добровільно. Так.
І так, підводимо підсумки, що якщо українець просто має статус, ну, цей тимчасовий захист, так, УКР, він право має таке базове лікування. Так? Тобто лікар, лікарня, спеціалісти, в принципі, швидка, не дай Боже, допомога, от, але без дорогих програм. Ліків зі знижкою, стоматології і складних якихось там, ну, операцій. Це якщо так грубо підсумувати. Якщо ж він платить внески до НФЗ, бо працює, зареєстрований як безробітний чи добровільно застрахувався, то має повний доступ до всіх послуг, як і поляки. Ну, отака якби зміна пропонується урядом. Значить, що стосується, тут два слова ще скажу. В принципі, тут ще було і залишається, я так пам'ятаю, що як і в тому проєкті, і у всіх попередніх версіях, скажімо так, продовження тимчасового захисту, що оцей цукр надається тепер, єдине, що змінили термін для тих, хто мав там, да, цей УКР на момент 4 червня, здається так, 2025 року. Тобто, в принципі, все інше, плюс-мінус, я не досконально скажу прям все-все-все, але плюс-мінус, тобто оці моменти, які були, ну, такі, які були предметом, можна сказати, дискусії, то вони у версії уряду, ну, скажімо так, оговорені в такий спосіб, як от я вам розповіла. Тому, ну, будемо дивитися, як це буде далі тривати, але по всьому видно, ну, якби я скажу, я коли побачила цей проєкт від уряду, одразу було видно, що він продуманий, він прорахований і він, скажімо так, запропонований професіоналами, які будуть це втілювати в життя. Тобто не просто сказати, що українці, йдіть, працюйте і тоді вам щось буде, а саме, ну, враховані категорії, які просто не, скажімо так, самі не можуть, якби, ну, от реально там, так, з якихось причин або не можуть працювати, або, ну, тобто я перелічила, так, категорії, і вони, ну, от особливо в тому відео, там, де категорії, які визнані активними заводово, так, Не тільки ті, хто безпосередньо працюють, враховані підприємці і так далі. Ну і тут теж більш такий, не більш, а взагалі, ну, кардинально відрізняється проект, просто тут системний, ну, скажімо так, системний підхід взятий і, ну, запропонований. Тому користуйтеся цією інформацією. Невідомо, чи буде це прийнято, ніхто не знає, але ми маємо принаймні бачення уряду Польщі з цього питання. До побачення.